Угу.
Моніка, йди замовляй. Іди кажи, який ти хочеш.
Який ти хочеш хот-дог? Кажи.
То ніко, нема нікого, чому швидко? Може, можна собі спокійно замовити.
Лосось.
Звичайний?
Класичний?
Класичний, але з молочною сосискою.
Ну так, він такий буде. Але може бути такий малий або більший.
А,
А,
Е,
там
то, що ти
більший.
Більший добре.
хочеш, так? То то, що ти хочеш, що ти смієшся?
Я в тіктоці бачила тільки одне відео про неї.
Що? Про що? Покажи.
Ту з волоссям.
Про що?
Отого?
Та й одне відео про неї.
То ти виділа ціну?
Та я.
А що то, баба, що то таке?
Я в тіктоці мені тільки одне відео про неї попалося. А про цю зелену.
Як, як тебе звати?
Як тебе звати?
Моніка.
Голосніше.
Та голосніше?
Моніка!
Дивись, ти, ти вже така доросла, що ти можеш їсти і майонез, і гірчицю, і кетчуп, любиш все?
Чого не давати?
Хот-дог. Чи не давати чогось?
Я чи це не це?
Гірчиці не давати? Ну то добре, дамо майонез і кетчуп.
Я завжди забула.
Але голосніше говори, щоб я чув, бо
Що, що?
Ну, встидається ж.
можу не почути. Нічого, ти молодець.
Все, крім е, гірчиці. Як се встидає? А нині по телефоні говорила, що дітям казала позакривати свої роти.
М, Та тихо.
<laughs>